Друзяки, всім доброго дня. У нас сьогодні ось таке надходження. Це Chrysler триста вісімнадцятого року, повнопривідний, три і шість, атмосферний двигун. Автомобіль привезений з Америки, повністю не пошкоджений. На хорошій зимовій резині. Біксенонова оптика. По салончику, значить, безключовий доступ, датчики дощу та світла, електропакет, підігрів руля, ось таке темне дерево. Ось така приборна панель. Є годинник оригінальний Chrysler, мультимедіа, клімат-контроль, круїз-контроль, дерево, підігрів сидінь. Взагалі машина в ідеальному стані. Кого цікавить, друзяки, Кільцева шістдесят. Приїжджайте, тестіть і забирайте цього монстра. А який вихлоп? Просто бурчить. Кільцева шістдесят, Autopark.